Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, поруч зі мною Ігор, чемпіон України з різних дисциплін швидкісного складання головоломок, серед яких кубики Рубіка та інші пазли. І сьогодні ми вирішили порівняти наші колекції. А саме, які колекції?
W C A головоломок.
Що таке W C A головоломки?
Це офіційні дисципліни, які збираються саме на змаганнях.
Ми вважаємо, що це цікаво, бо наші колекції дуже різні. Складаємо ми за дуже різними показниками. У Ігоря це все е, виходить складати в рази швидше, ніж в мене. А сьогодні ми порівняємо наші колекції, бо моя колекція коштує... А це ми вам скажемо в кінці відео. Така от інтрига. Погнали?
Погнали.
З чого почнемо?
Давай почнемо з найпопулярнішої дисципліни, це три на три.
Окей, давай, яка в тебе трьошка? Але дивись, у нас тут по кілька кубиків три на три, саме якщо розглядати трьошки.
Так.
От у мене, наприклад, три кубіка є, а в тебе два. Чому саме два, поясни?
Одним я збираю двома руками, як основним, і інший, щоб збирати однією рукою.
Так. Тому що існує дисципліна, е, офіційне складання кубіка Рубіка однією рукою. І для цього у Ігоря інший куб. У мене три кубіка Рубіка, і мені все одно складати їх однією рукою чи двома. Вони, в принципі, мало чим відрізняються. Це просто три останні е, кубики, три останні покоління кубіка Ган, не враховуючи тринадцять маглев, тому що він до нас ще не доїхав. Тут у нас дванадцять маглев, ось цей кубик. Це ж він? Ні. <laughs> Ось я такий блогер, що нічого не розбираюсь. Е, найдорожчий кубик Рубіка в моїй колекції дванадцять маглев, виглядає ось так. Тут, як ви пам'ятаєте, магнітна левітація та, як бачите, сторона сама докручується. В мене цих кубиків е, три, тому що я складаю їми просто рандомно. Якщо в тебе один спеціально для однієї дисципліни, інший для іншої, то я просто який з рюкзака дістав, таким я і складаю. Мені ще все одно, тому що в мене не такий професійний рівень. А ще три кубіка Рубіка – це максимально можлива кількість використання їх в спеціальній дисципліні е, збірка кубіка на кількість рухів. Розкажи тепер докладніше про свої.
Це кубики від один від Мофанга, це Торнадо ві три, версія Піонер, найдорожча.
Угу.
Ним я збираю двома руками, і в мене є середній час на W C A сім дев'ятнадцять на ньому.
сім дев'ятнадцять А В Г офіційне?
Так, це всього шість сотих від національного рекорду.
Це так близько. Це, це круто. І все ось цим кубиком ти ставиш ці рекорди.
Так.
Можна я спробую?
Так.
А ти можеш моїм покрутити і порівняти. А, ну так. Він в тебе такий масний. Він так повільно крутиться в моїх руках. Ну, не те, що повільно, а контрольовано. Тобто нема різкого руху. Навіть якщо я сильно намагаюся це зробити, все одно рух якийсь плавний.
Ну, твій кубик, йому б Не завадило б його змастити б трохи, почистити, бо ти за кубами сильно не слідкуєш, і в тебе нема на це ні часу, ні, в принципі, можливості і бажання.
Ні бажання, ні сенсу.
Да.
<laughs> У мене просто, коли кубик у мене е, вже непридатний, я просто купляю новий. <laughs> Мені так простіше. Давай тоді спробуємо скласти кубик три на три і подивимось, який буде результат.
Добре. Ти перемішаєш мені кубик, я тобі.
Готовий?
Так.
Три, два, старт.
Три шістки. <laughs>
Навіщо мені найкращий кубик, коли <laughs> така фігня? Я от тепер боюся з тобою сидіти за одним столом.
Демон. <laughs>
Окей, а чим твій оцей кубик відрізняється від попереднього?
Саме ці кубики — це мою Супер ер ес три ем. Да.
Super Pro Max R S три M Pro на двісті п'ятдесят шість гігів.
Да. Зараз. Так, в принципі, в ньому трохи менше технологій. Ось тут можна побачити різницю, що тут прям видно в нас магнітики, що їх можна навіть налаштувати.
Ага, так, бачу.
А на цьому кубику їх немає і більш простий такий механізм іде.
Ну, в смислі нема, ну він все одно магнітний там.
Він магнітний, так, але їх не видно.
Сам всередині він.
Так, наглядно.
А, окей. До речі, для однієї руки дуже прикольно крутиться. Давай я спробую цим зібрати, а ти моїм. Три, два, старт. Він такий кайфовий.
О, менше п'ятнадцяти секунд вийшло.
Скільки там? О, мене... Мені треба тренуватися. Ну давай. Фух, тридцять. Якраз, чітко. Окей, три на три це було найбанальніше, що можна порівняти, але кожна наступна головоломка буде ще цікавіша і цікавіша. Продовжуємо. Яка твоя найулюбленіша дисципліна на змаганнях?
На даний момент це, мабуть, Мегамінкс.
Давай тоді ним і продовжимо. Мегамінкс. Я бачу в тебе якісь незрозумілі китайські іерогліфи.
Ролів.
Як ти бачиш, у мене Мегамінкс компанії GAN, такої самої, і бачиш, вже навіть логотип трошки стерс через те, що я досить довго його кручу. Це ще перша версія такого Мегамінксу, і для мене кращого нема. Поясни, будь ласка, чим відрізняється твій від мого і чим він кращий або гірший.
Десь приблизно через рік після виходу GAN Megaminx вийшов ось такий бюджетний кубик від ю джей.
Угу. Але він вже з магнітами, правильно?
Він, так, він вже йде з магнітами. Він коштує буквально там, ну, баксів п'ятнадцять. Його не складно налаштувати і довести його до дуже приємного рівня дуже легко, тому більшість зараз рекордсменів як Європи, світу збирають саме на такому кубику.
Угу. Але дивись, на ньому є якісь е, цікаві візерунки саме на сторонах. Така кулька ніби.
Угу.
Для чого зроблено?
Так. Це зроблено для того, щоб ми могли зацепляти пальцями бортики, і нам було простіше просто крутити при будь-яких умовах.
Угу. А в мене, дивись, якщо дуже близько придивитися до мого мегамінксу, то ніби кожен елемент трошки втоплений всередину.
Ось так.
Бачиш, ось на кожному куті є ось така ледве помітна, але е, ямка.
Так.
І коли ти е, пальцями проводиш, ти чітко чіпляєшся якраз за рахунок цього. Це прикольно. Але дивись, в твій реально на там, кілька, може, сантиметрів більший за мій, чи мені здається.
Ну, тут різниця виходить десь Ну, тут ще бортики відчуваються, збільшують головоломку, але, в принципі, вони відносно схожі, можуть бути по розміру.
Угу.
Може, трошки.
Ні, ну, ну просто коли я твій тримаю в руках, він ніби здається більшим. А ще цікаво те, що в тебе чорна сторона.
Так.
Для чого тут чорна і чому вона така?
Ось е, є такий етап, як О Л Л, це збір е, останні, ну, ось шапки слою.
Так. Так, у мене це отак виглядає.
Так, е, в мене на чорних, е, на чорній стороні дуже ефектно видно усі елементи, як виглядатиме алгоритм останній.
Тобто вони більш контрастні. Да, дивись, бо стандартний сірий колір, бачиш, воно ніби, да, ніби все зливається.
Так, контраст дуже гарний. Да. А в мене відразу видно, що це, наприклад, ситуація рибка.
До речі, плюс твого мегаміксу, як для мене, там тут дійсно яскравіші кольори. Тобто, якщо подивитись на мій і на твій, то твій дійсно такий більш соковитий. Давай спробуємо екстрім. Я нагадаю глядачам, що ти рекордсмен з цієї головоломки.
Так.
Швидше за тебе в Україні ніхто не складає.
Так.
Зараз подивимось, чи зможу я це зробити.
Добре.
Три, два, старт. Що там?
Та дуже повільно. <laughs> сорок сім.
Що? Повільно?
Good.
один сорок вісім? Так погано.
Різниця в хвилину.
Блін. Ну, слухай, я тепер розумію, що навіть, ну скільки втричі дешевше він коштує.
Так.
Але наскільки швидше ти їм можна складати? У нас різниця майже в хвилину.
Це в зайвий раз доводить те, що на бюджетних головоломках можна збирати дуже швидко.
Ну да, тобто не обов'язково мати найкращий, най- найдорожчий куб, щоб складати швидко. Окей, я хочу показати тобі наступну головоломку. Ось такий кубик. Тримай.
Виглядає як, як якийсь кубик чотири на чотири.
Вирішуй.
Ух.
Він не крутиться. <laughs> Це головоломка, яку я надрукував на три де принтері. Для тих, хто не в курсі, КУБАСТіК три D – це мій особистий магазин головоломок, який я сам виготовляю. Там ви зможете придбати інші, більш складні або більш легкі головоломки. Переходь за посиланням в описі в мій інстаграм-аккаунт і замовляй головоломки для себе. Вийшло вирішити?
Ні, <laughs> це неможливо. <laughs>
Вирішення її я поки що залишу в секреті. Колись моєю улюбленою дисципліною була чотири на чотири. Знаєш чому?
Чому?
Тому що в мене, мені в руки е, попав класний кубик. Це був не цей кубик, це був е, чотири на чотири Ган, якщо ви пам'ятаєте, був такий в моїй колекції, але я його знищив. Дуже ефектно. З тих пір я не складаю чотири на чотири, але Ігор мені порадив ось такий кубик, бо я бачу в тебе такий самий, правильно?
Так, тільки в тебе логотип на жовтій стороні.
Я це спеціально зробив.
Мабуть, переклеїв.
Я спеціально зробив логотип на жовту, жовтій стороні, бо зараз ці кубики дуже популярні на змаганнях, і щоб їх не переплутати, я просто переклеїв на жовту сторону логотип.
Ну, це круто.
Так, не робіть так, бо ми на змаганнях можемо кубики переплутати тепер. Клейте на зелену сторону.
Тепер, прикинь, приходимо на змагання, у всіх на зеленій стороні логотип.
двадцять кубів зелена сторона.
Да й що робити?
<laughs>
Отож, це однакові куби, і мені порадив їх саме ти. Поясни, чому цей кубик найкращий зараз для того, щоб складати їм на змаганнях.
Дивись, по-перше, цей кубик розміром рівно як три на три, п'ятдесят шість міліметрів.
Тобто, якщо порівнювати його зі звичайним чотири на чотири, будь-яким, то він трошки менше. Ось.
Так.
Е, ось цей міні-кубик і той, що в мене в руках, це звичайний його розмір. Наскільки впливають ось ці п'ять міліметрів різниці?
А інколи ти можеш, коли дивишся прям прямо на кубик, ти можеш бачити набагато швидше елементи, і це допомагає тобі раніше знаходити елементи і крутити формули далі.
А я думав, що виключно для того, щоб в руках він трошки компактнішим був.
Для цього теж, плюс, чим менший кубик, тим він легший. Це треба теж враховувати. І ти можеш більше тренуватися, і тобі це буде приємніше.
І які в тебе результати по чотири на чотири?
А, ну, в найкращі часи я збирав в середньому менше тридцяти секунд.
Менше тридцяти секунд? Ну, для мене це якийсь космос. Я поняв. Ну давай спробуємо поекстримити тоді вже.
Добре. Я розберу твій кубик, ти мій. Можна...
Ідентично крутиться. Навіть різниці нема. У нас вони повністю однаково. Три, два, старт.
Полетіло. Добре, я зібрав за тридцять три. <laughs> Тобі трохи залишилось.
Ай.
Добре.
А, це добре! п'ятдесят шість. Блін, однакові куби, різні швидкобри. Ось вам і результат. Окей, е, я думаю, що найбільші куби ми залишимо на потім, а зараз давай перейдемо до найменшого. Це два на два кубик, який складається швидше за всі дисципліни, мабуть, да?
Так.
Це найшвидша дисципліна на змаганнях. Чому?
А, дивись, в цій головоломці потрібна найменша кількість рухів, і це, мабуть, одна з найзручніших головоломок, щоб крутити її швидко в таких масштабах.
Не знаю, мені взагалі два на два ніколи не було зручно крутити через те, що я звик крутити три на три. У мене, як ти бачиш, взагалі... Оп. Взагалі проблеми зі збірками. Окей, чим відрізняються наші двушки? Бо я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, як це два на два опинилося в мене в колекції. Це Valk, по-моєму, Elite версія.
Це, мабуть, звичайний просто валк.
А може й звичайний.
Так. Але магнітний.
А в тебе?
У мене також магнітний, це мою Вейпо В Р М.
Мою Вейпо?
Так.
Така смішна назва. Можна я спробую покрутити?
Звали. Спробуй.
Просто, ну, ніби звичайні, ну, на один міліметр, можливо, менший за мій. Але, о, як він крутиться настільки контрольовано. Ось це була моєю проблемою. У мене ніколи не було контрольованого два на два, тому я так погано його і збираю.
Ймовірно.
А за скільки секунд можна зібрати два на два? Ну, просто в мене це...
Ну.
М-м, як в тебе три на три.
<laughs> Ну, я в середньому збираю за дві-три секунди. Є люди, які там і за пів секунди можуть зібрати.
Давай. До речі, у мене одного разу був такий досвід в житті.
Це круто.
Давай спробуємо.
<laughs> Готовий?
Три, два, старт.
Ось вам різниця.
О.
Я ж кажу, в мене шість секунд. Як, як в тебе? дві секунди? Я не уявляю як. Давай рухатись далі. Тут є головоломки з тих, що залишились, яка ду- дуже відрізняється від взагалі всіх кубиків Рубіка, бо це, ну це, блін, не кубик. Що це таке?
Якесь коло.
Це коло. <laughs> Це називається головоломка Rubik's Clock або годинник Рубіка. Тут, як ви бачите, на е, кожній зі сторін є дев'ять циферблатів, і е, завдання головоломки розмістити усі стрілочки на дванадцять годин, використовуючи при цьому ось такі шестерні та натискання або піднімання кнопок. І комбінуючи кнопки та комбінуючи шестерні, які ми рухаємо, у нас рухаються різні групи циферблатів. Головоломка звучить тільки складно, але вирішують її досить просто. А тепер, як ти бачиш, ні, завжди, як ти бачиш, ну, наші клоки дуже сильно відрізняються.
Давай, ти мені заплутаєш. <laughs> Добре. Так.
По-перше, в тебе тут є якісь магніти. Це просто, вони просто наклеєні зверху.
Їх прям видно.
Як вони працюють, розкажи.
Дивись, ну, ці магніти створені для того, щоб кнопки просто не западали.
В мене ця ситуація вирішена простіше. В мене вся ця магнітна система, вона схована всередині кубіка. Я просто... О, кубіка. Клока. Я пам'ятаю дуже старі клоки, як один з них у тебе в руках, які були зовсім без магнітів, і дуже велика проблема була, це коли кнопки не тримаються. Тобто ти їх натискаєш, а вона сама по собі падає вниз. І це було дуже важко. А зараз, бачите, у мене більш сучасна версія клока, це Mofang Clock. Він і виглядає більш сучасно, і там всередині скільки магнітів, ти пам'ятаєш?
Ух.
Більше, ніж буде лайків під цим відео. двісті з чим-то магнітів, двісті вісімдесят чи сто вісім, ну коротше, скажіть в коментарях, скільки там магнітів. На кожен поворот кожної шестерні, на кожному циферблаті всередині по два магніти.
Шість.
І плюс е, кілька, по кілька магнітів на е, кнопках, тобто там дуже багато.
Ну, близько сотні, а то й більше.
А може більше, да. Але цікаво в тому, що це дійсно та головоломка, яку можна складати набагато швидше від того, що вона дорожча. На дешевому не вийде.
Це так.
Давай спробуємо позмагатись. Старт. п'ятнадцять секунд. Дуже погано. Невже це єдина головоломка, де я...
Д Н Ф. <laughs>
Де я... А, в тебе не вийшло взагалі. Ну окей, в цій головоломці я дійсно крутіший. Колись я дуже полюбляв складати пірамідку. В мене було таке, що на п'яти змаганнях поспіль я займав перше місце. Але це було дуже-дуже давно, багато років тому.
Ще до того, як я почав <laughs> збирати.
Ще, мабуть, до того, як ти почав, дійсно. Я дуже любив пірамідку, тому що вона швидко складається. І я складав її швидко. Що в тебе за пірамідка?
А, це Yuxin Little Magic.
Ну, це мені ні про що не каже, <laughs> тому що я зупинився на пірамідці ще е, е, Bell версія, да?
Так. Да.
X-Men.
Так.
X-Men Bell е, Pyraminx Magnetic.
Їй, мабуть, вже років шість-сім.
Ось цій пірамідці сім років, але вона досі крутиться шикарно. Скільки років твоїй пірамідці?
Ну, рік-два, може, десь так.
Вона свіжа. Я зрозумів, в чому різниця. Вона набагато швидша. І дивись, тут цікаве те, що в тебе якийсь кольоровий пластик всередині. А в мене... А, а в мене біле.
Однотонне таке.
Ось. Бачиш? В тебе, в тебе зелена серединка, а в мене біла ось.
Primary пластик.
Прикольно. Але що твоя, що моя магнітна. Зразу скажу, що твоя чисто за вагою легша.
Навіть з магнітами.
Ну да. Навіть з магнітом. Мені цікаво, за скільки ти складаєш піру?
Від чотирьох до восьми.
А, ну, окей, я тоді від двох до десяти.
<laughs>
Ну, давай спробуємо.
Так.
Три, два, старт.
Не можу я зібрати кубик.
Коротше, коротше, в, в середньому в мене трошки краще. Слухай, ну, це реально мене повернуло в якусь ностальгію. Я так давно не екстримив такими пазлами. Реально, я так давно не екстримив е, нічим, окрім три на три. Але у нас попереду найцікавіші, мабуть, пазли. Наймолодша дисципліна W C A.
Так. І це Skewb.
Просто кажи, чому вона наймолодша, що вона таке?
Її ввели в дві тисячі чотирнадцятому році. Це якраз роки, в яких ти починав, <laughs> мабуть.
Це якраз тоді, це мій другий чи третій, другий рік спідкубінгу. Я приймав участь на змаганнях, коли ці головоломки, я ще навіть не знав, що це таке. А через кілька років вона з'являється, вона офіційна. І на перших, самих перших змаганнях, коли його складали, національні рекорди були кожну, кожну хвилину ставили новий національний рекорд.
Це неймовірно. <laughs> Зараз таке побачити
Да. Один, один з них, до речі, нас зараз знімає. Це взагалі головоломка, яку дуже важко тримати звичайним маглом, тому що е, в неї дуже дивна форма. Загалом кубики крутяться ось так. Ти його береш і проворачуєш, прокручуєш сторону, неважливо, скільки елементів в цьому кубіку. А тут сторона не прокручується, тут прокручується кут разом з центром по діагоналі.
по діагоналі.
Ось, ось так. Ось. Хоч тут невелика кількість елементів, але скласти його доволі складно. Але дивись, навіть просто візуально порівнюючи наші куби, наскільки вони різні.
Ну, в мене більш кубічний, в тебе такий більш всередину втягнутий.
Да, він, в нього є простір всередині така, ніби е, знову таки.
Ну, я думаю, воно більше допомагає тримати в руці. Все ж таки.
Да, але виглядає прикольно. Ну що, давай спробуємо поекстримити?
Так.
Ну.
Треба тільки згадати, як його складати. Три, два, старт. У мене щось не те.
Є двадцять один.
Та ну. десять. Я забув, як це робиться. Бачиш? Наступний пазл, як на мене, найскладніший. Це ось це чудо. Його взагалі, мабуть, не так часто можна зустріти на змаганнях. Дуже рідко їм люди складають на змаганнях, тому що головоломка реально складна, взагалі нібито кубічна. Але якщо зробити один оберт, або навіть там трошки більше, то вона взагалі втрачає форму. В цьому її складність. І я бачу в тебе знов ж таки цей чорний колір замість жовтого. Ось у мене жовтий, у тебе чорний. Невже так погано видно, як на Мегамінксі? Тут всього шість кольорів.
Да. Ну, це просто додає більше контрасту, тим паче чорний з білим дуже гарно контрастують.
Да, бо багато а, а, алгоритмів зав'язані на ось таких рухах, коли біле і жовте знаходяться поряд. Наприклад, якась ось така ситуація. Тобі треба дуже швидко зрозуміти деякий колір. Два світлих кольору іноді на швидкості можуть зливатися. Наприклад, прокручуючи, там не дуже сильно зрозуміло.
Так.
А в тебе реально дуже прикольний контраст. Мій Squire настільки старий, що це єдина головоломка в моїй колекції з наліпками.
Раніше всі головоломки були чисто з наліпками і почали вводитись в офіційну експлуатацію колорні куби тільки десь в п'ятнадцятих-шістнадцятих роках.
Кубики з кольорового пластику, коли я займався швидкубінгом, починав, взагалі були е, заборонені на змаганнях. Їм не можна було складати, нібито через те, що е, можна побачити, ось так, я бачу перед собою три кольори – білий, синій та помаранчевий. А якщо я зроблю трошки ось такий невеличкий рух, то я можу побачити ще й звідси нібито червоний, звідси жовтий, і здається, що це мені допомагає якось, але на практиці ніхто цим не користується.
Ніхто цим не користується. І з часом це ввели офіційно.
Повернемося до...
Сквайра.
Да. Тобто ви зрозуміли, він з наліпками, тому він дуже-дуже старий. Йому реально теж років сім-вісім, мабуть.
Ну так.
І за ці сім-вісім років я його, чесно кажучи, так ні разу і не складав. <laughs> Тому я просто забув, як це робиться. Але мені дуже цікаво покрутити твій. Що це за ск'юб? Розкажи. Ск'юб. Що це за сквайр? Розкажи.
Це ем джі сі магнітний. Він, в принципі, тільки магнітної левітації.
О, о, прикол. Так тут прям... Е, до, до... Він такий м'якенький, і магніти досить, досить такі сильні.
М'якенький дуже.
Тобто, дивись, він, він як е, кубик е, три на три мій маглев, він робить повний оберт самостійно. Оп, і сам докручує сторону. Бачиш, його крутити нереально класно. Тут не тільки на ось такому русі магніти фіксують, ще й на кожному ось такому русі фіксують магніти. Окей, найцікавіше залишилося наприкінці. Це кубики Рубіка великого розміру. Теж нечастий гость на змаганнях, дуже рідко складають такі кубики. І я так розумію, що в тебе, ну, мабуть, найкращі на сьогоднішній момент великі куби, які тільки можна знайти будь-де.
Так.
Дивлячись на мої куби, нічого особливого сказати не можна. Просто звичайні, дебелі, здорові кубики Рубіка.
Так, вони магнітні, так, вони не, не, непогано крутяться, але я вже дивлюся на твій, наприклад, порівнюючи, да, сім на сім, вони навіть якось візуально відрізняються. Твій більш преміальний, не дивлячись на те, що це найдорожче сім на сім на ринку. Чи це?
Так. Ну, твій, мабуть, дорожчий, але технології не стоять на місці.
Так. Да, просто цьому кубіку вже кілька років, а це, я так розумію, свіженький.
Ну, твоєму вже, мабуть, вже скоро п'ять років буде, чотири точно.
Да. Я навіть не буду з тобою е, змагатися, але все одно розкажи мені про кожен зі своїх е, великих кубів і порівняй з моїми. Чим вони відрізняються, окрім того, що мої, мої старші на кілька років.
Добре, ну, усі мої, вони як мінімум менші. Можемо ось виставити.
А, прямо всі.
Так.
Тобто вони всі, кожен менше за розміром. Реально, п'ять на п'ять, ось різниця в розмірах. Ігоря п'ять на п'ять і мій. Так маленькими кубиками виходить просто зручніше збирати.
Виходить, що так.
Прикольно. І кожен з них менший. Окей, це перше. Далі, я так розумію, вони трошки, але такі матові. То вони не відблискують так сильно.
О, деякі, ну ось шість на шість, він все ще матовий. Вони з заводу йдуть досить матовими, і з часом це проходить, коли вже дуже натирається пластик руками.
Так. Ага. Тобто ти настільки багато збираєш ці кубики, що вони від часу стираються і стають блискучими?
Так.
Можеш мою машину потерти трошки? <laughs> Це, це прикольно. Насправді дуже цікаво, що мої кубики більш старі і дорожчі, твої дешевші і сучасніші. І настільки велика різниця, настільки велика прірва між технологіями, це ми просто візуально їх роздивлялися. А якщо зазирнути внутрь кожної головоломки, я боюся уявити, яка там різниця. Але найцікавіше, що я вам обіцяв сказати на самому початку, то скільки ж коштує моя колекція головоломок і твоя. Скільки коштує усі твої W C A головоломки?
Ми зробили підрахунки, і це становило близько двісті п'ятдесят доларів.
двісті п'ятдесят.
Так.
Моя колекція коштує рівно в два рази дорожче. п'ятсот доларів за ось ці кубики. Напишіть, скільки коштує ваша колекція головоломок і яка головоломка ваша улюблена. І якщо ви дуже сильно попросите, то ми зберемо найдорожчу можливу W C A колекцію, а так само найдешевшу можливу W C A колекцію головоломок і подивимося, порівняємо їх, наскільки вони відрізняються. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтеся на цей канал, бо тут тепер не один ведучий.
Це дуже круто.
Прощайся тепер як ведучий.
Так. Усім гарного дня, дивіться наші ролики.
А такий ведучий у нас, отакий, отакий.
<laughs>
Все, па-па, гарного настрою. Па.